Двоповерховий приватний будинок на околиці Дніпра. Перше, що кидається в око, забиті дерев'яними дошками вікна. Саме звідси напередодні надійшов до поліції тривожний анонімний виклик.
До Самарського відділу поліції зранку надійшло анонімне повідомлення про те, що жінку та інших осіб незаконно утримують у приміщенні.
Виявилося, що це так званий приватний реабілітаційний центр для нарко- та алкозалежних. Але замість клініки тут справжня катівня. Ось оперативні фото. Всередині так само, як і зовні, суцільний бруд і антисанітарія. Замість ліжок щось більше схоже на дерев'яні тюремні нари. В таких умовах людей утримували силою. У пацієнтів просто відбирали документи й садовили під замок.
Наприклад, у кімнаті ну, приблизно там квадратів 25 квадратних там буде. Там знаходилося близько шести двоповерхових спальних ліжка. Ось, і вони, тобто люди там проживали. Таких кімнат там було, якщо не помиляюся, близько чотирьох. 11 осіб виявили бажання покинути це домоволодіння, оскільки вони, на їхню думку, утримувались там незаконно. Розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного утримання осіб.
Уже відомо, будинок винаймала одна з релігійних організацій. Платили за оренду з благодійних внесків. Рятувати пацієнтів від залежності обіцяли Біблією. Що ж робили насправді? Самі постраждалі публічно говорити бояться. Мовчать і благодійники. Двері центру для журналістів зачинені. Сусіди про сумнівний центр теж ні пари з вуст. А от місцева поштарка Людмила, яка чи не щодня приносила пацієнтам листи, діями прокуратури відверто здивована.
Нічого не казали, нормально, вони ходять, пожалуйста, свободно.
Ну, кажуть, що там чуть ли не людей насильно тримали. От ви як приносили цю.
Нічого подобного, калитка відкрита. Не знаю, чи тримали, чи ні, ну, по крайней мере, сколько я приїжджала, калитка відкрита, все нормально.
Як саме люди потрапили до центру, чи застосовували до них фізичне або психологічне насильство, і хто саме платив за їхнє перебування у специфічних умовах? Відповіді на всі ці питання в прокуратурі лише шукають. Якщо провину організаторів доведуть, їм світить до 3 років тюрми. Проте не відкидають, що в процесі слідства статтю можуть змінити на тяжчу.